Друзі, всім доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал, і сьогодні у нас нове надходження. Audi A4 2010 року в V8 кузові з 2-літровим TFSI двигуном на автоматичній коробці передач на повному приводі. Авто приїхало зі Штатів у 2023 році. В Україні має лише одного власника. По комплектації у нас безключовий доступ, чорний шкіряний салон, електрорегулювання сидінь, електросклопідіймачі усіх вікон, електрорегулювання дзеркал, мультикермо, ось так виглядає приборна панель, штатна мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, також є люк. Задній ряд ось в такому стані. На автомобіль встановлені 17 легкосплавні диски на літній резині. Заявленого пробігу на автомобілі 342 тисячі кілометрів. Придбати ви його зможете за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Ціна на дане авто буде складати 10 490 доларів. Воно буде доступне в кредит та лізинг. Також займаємося пригоном автомобілів зі Штатів.